Всім доброго дня! Мене звати Юлія, ви на каналі Сімейне господарство. Коровки їдять. Кукла вже підросла. Марта скоро має вже телитися. Вже її срок. Чекаємо з дня на день. Буде телятко. Що ти хочеш? Що ти, що ти тянеш? Де? На. <laughs> Що ти, морда? Не їж ти. Грайлива така. Хочеш гратися, да? Хочеш гратися. Не треба мене їсти. Все, йди. Не треба мені руки їсти. Диви, яка. Три вісімсот. Це найбільша тушка. Як ви вже зрозуміли, це наші бройлери, ми вже почали їх убирати. Десь через днів десять їм було б рівно три місяці. Ну, я вам скажу, я так розумію, вони ще маленькі, бо я цілий місяць їх, один місяць годувала домашніми кормами, кукурудзяна, пшенична крупа. І тому вони трошки в рості відстають. А потім ми вже перейшли на спеціалізовані корма для бройлерів. Але зараз маємо те, що маємо. А це тушонка з, з наших бройлерів в автоклаві. Ось така. Вже бройлерів убираємо, ми потроху переробляємо.
Перевернула і все. Або просто можна обрати одне і перекотуємо. Ось так. І це ставимо в кінець. Зараз ще візьмемо, допустимо, це крупненьке перевіримо. Ну, це добре видно. Це такий добра павутинка. Вже навіть рухається. Це я позначала з плюсиками, це я позначала домашні яйця. А ті, що я купувала, це є така позначка. Так, перевертаємо. Ну, це їм зараз чотири дні. Вони, як я їх поклала в інкубатор, я ще не буду просвічувати усі, це я деякі так перевірила. А взагалі я просвічую десь на шостий день, там на сьомий, дуже добре видно. Ось так. Я забираю і перекотую. Я перевертаю яйця два рази в день, десь в один і той же час, десять годин ранку, десять годин ввечері. Більше я їх не чіпаю. Я вже не перший раз так закладала, виводила курчат, і все було добре.